Всім привіт! З вами Ростик. Ми сьогодні будемо грати Клаш Royale. Так, ем... Він пустив Валькірію. До речі, ця гра тільки на телефоні грається, но за допомогою root права можна і на... грати і на комп'ютері. Зараз будемо спамити. Да. По-тупенькому трохи заграв. Я міг щось зробити ліпше. Легше. Блін, знизу лицаря пустив. Ну, але фіг з цим лицарем. Принцем. Чи як його назвати. Блін, думав лишити лицаря, але це завжди. Добре, давайте зіграємо іншою колодою. Моєю любимою. Яку я собі вибрав, не знаю. Буду дивитися на інші колоди, але вже тепер в інтернеті. Я їх сам складав. Бо всі зараз в неті дивляться, в неті, в неті. Тому що не знаю, які там колоди. Ну, ну, зараз капець моїй башні буде. Ай-яй-яй. Думаю, скелетони щось там врятують. Чи не врятують, тоже. Фігня. Врятували. Сюди фіганемо. Давай, відьма, рятуй ситуацію. Є, відьма знову врятувала ситуацію. Папа, my friend, goodbye. Так, поки я веду по ХП.
Спати. Стріли знову мені помогли. Не знаю, всі кажуть, щоб я коли знімав відео, говорив по-російськи, бо народу більше дивиться російську. Але в чому проблеми? Коли хочу, такою розмовляю. Що хочу, то й роблю, може. Ненавижу дракончики. У мене самого його нема. Але не знаю, чого я його, його ненавижу. Коротше, ми тут його гарно обробимо. Зробимо тако, щоб пішли спатоньки. А, я так і знав. Та все, можна вже не розслаблятись. Можна тут розслаблятись, точніше. Оу. Чувак серйозно налаштувався на бій. Так, це був такий другий бій. Да, один програв я. Це моя сама сильна колода, я нею граю. Такі у мене карти, будемо грати. Пишіть коменти. Можу ще третю колоду заграти. Це дуже гарна колода, але я не дуже її поживаю. Тобто з наступного разу я тепер буду брати тільки колоди з інтернету. Ну, перевіряти, так якби, колоди. Не знаю, класти, не класти. Значить, тако робимо. Що ти будеш робити? А я одну башню стащив, а ти не стащив. А я одну башню стащив, та ще й собі одну свою врятував. На-на-на. Ага. На-на. Це дуже гарні колода, але я ними не дуже граю так, знаєте, впевнено. Покладемо інферно.
Ну, всім па-па. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Там не дорезати. Резанець.
Всім па-па, ставте лайки. Коротше, пацани, будем. Коротше, сталася така фігня, що мене заглюкав. Я тепер мені знесли одну башню.
Де я там? Я покажу.
Я тепер програю. Валькіра я втиснув. Я думав, що вже попало, я встиг. Ви YouTube включайте, бо в мене ще заглюкав. Така фігня, таке саме інтересне пропустили. Папульки. Я замахався з вами.
Помалювати не можеш. Вмієш дерево вбити, а? Треба ще раз малювати.
Тут мені щось вискочило. Все, можна, можна прощатись. Все, тепер папа всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.